Доброго вечора, дорогі друзі! Вітаємо вас на мистецькій зустрічі, приуроченій до Дня Соборності України, яку проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології. Сьогодні у нас надзвичайний день. Ми будемо вітати вчительку мистецтва, керівницю художньої студії «Обрій» ліцею номер 272 Український коледж імені Василя Сухомлинського Косяченко Наталію Олександрівну.
Дуже рада бачити всіх вас, дорогі серцю, гості. Ну і звернусь до вас як до колег, тому що кожен із нас, незалежно від освіти, прописує щодня картину свого життя. Ця виставка, яка організована педагогічним середовищем, вона приурочена до Дня Соборності України.
Картини, цю творчість, яку сьогодні презентувала пані Наталя. Мені імпонує ваш підхід. У вас, як у Григорія Савича Сковороди, головною темою є любов, яку ви хочете доносити через власну творчість.
Я з величезним задоволенням подивився на твори, але я хочу зупинитись, ну, не на тому, про що говорили, от як людина виступає як митець, але перш за все не є служіння, вона викладач.
Шановна Наталія Олександрівна, вам низький уклін за ці шедеври, які ми сьогодні ознайомилися. 2025 почався саме з вашої виставки, тому ми думаємо, що він переможний. Оці і ми бачимо картини так символічні такі.
Перші слова хочу сказати слова вітання авторці з цим тріумфом, бо це справді тріумф. Дякую вам. Друге, я хочу подякувати Київському міському будинку вчителя, прошу це переказати особливо заступнику директора Ірині Володимирівні за сприяння в організації цього шедеврального заходу.